Що таке жіночність і коли і як розкривається жіночність? Ви подивіться на природу, подивіться на гарнюні квіти. Кожна з вас, як квіточка, розкривається у свій час. Колись до мене на тренінг прийшла жінка, якій було шістдесят вісім років. І через місяць вона вийшла заміж. Тому у кожної з вас є свій термін. А ви приходьте, тому що для того, щоб ви розквітнули, потрібна така енергія матусі, яка народжує вашу жіночність. Про що це? Це про ваші субособистості, з яких складається наша внутрішня квіточка, яка розпускається. Саме склавши її один за одним пазлики, які я збирала по усьому світі вже в сто третій країні, і передаваючи вам оцю мудрість, ми робимо таке коло жіночої енергії, в якій ви зможете розкритися. Це про багато-багато секретів, які я даю за два дня один раз на рік. Так що чекаю на вас і на розкриття вашої жіночності. Ваша Ольга Смірнова.